Вітаю, шановні співвітчизники. У цьому відео я хотів би познайомити вас із книжкою сучасного американського автора "Путівник всесвітом для скептиків". Ця книжка, у цій книзі автор розкриває хибність людських суджень та механізми, що лежать в їх основі. Він наводить багато прикладів, що ілюструють його твердження, як от, наприклад, апеляція до давності, коли нам здається, що щось є істинним, тому що воно має давнє коріння. Наприклад, практика акупунктури чи усілякі різні релігійні течії. Або, наприклад, апеляція до природи, коли нам здається, що щось є корисним, тому що воно є природним. От. Це дуже часто люблять використовувати усілякі різні бренди, косметики, наприклад, або бренди лікарських засобів. А що, воно ж природне, тому корисне. Хоча це насправді не так, тому що це легко спростувати ось таким прикладом. Отрута змії, вона природна, а отже корисна. Зрозумів, що це не так, і це легко спростувати. Постмодернізм, який ставить знак рівності між науковим та ненауковим знанням. Біос підтвердження, який, коли ми несвідомо шукаємо саме ту інформацію, яка підтверджує саме нашу точку зору, та відкидаємо усю іншу, яка ставить її під сумнів. Конспірологічне мислення, коли ми замість того, щоб послугуватися жорсткою логікою, використовуємо наші емоції та відсутність цієї самої логіки. Це дуже часто буває у прибічників теорії змов. Ці та багато інших речей, які автор наводить, щоб показати, що наше мислення, воно не надто логічне, а скоріше навпаки, ви знайдете у цій книзі, невеличкій книзі, написаною легко, написаною легко, зрозумілою мовою для широкого загалу. На цьому в мене все. Щасти!